Що робили орки, оці всі злочини, ці рашисти, по-іншому ні, фашисти просто. Що вони роблять? Ми побачили сліди цього злочину, ми відзняли от буквально щойно розбиті автівки. От ті люди, які були розстріляні в цих автівках, українці, які тікали від війни, від рашистів, їх просто розстріляли.
Було виявлено трупи трьох невідомих осіб. Значить, тут, судячи по всьому, чоловіка та жінки, і там чоловіка. Тут ще, можливо, були діти, яких вони забрали собі в полон, чи не знаю. Дитячі речі лежать.
А дітей немає, да?
Не було такого.
Вот такая вот щелепа осталась там.
Вранці мені зателефонував номер з Польщі. Жінка звернулася і сказала, що це моя родичка. Через 3 години вона мені ще раз позвонила, сказала, що вони висувалися двома машинами. Кіа вияснила, що друга машина також в 200 метрах була розстріляна, і цей чоловік тої жінки, він знаходився також на обочині розстріляний.
Це ті, хто їхав на евакуацію.
3 березня зробили першу попиточку виїхати. Ми поїхали в сторону Маковище, але там вже стояли російські танки і було вже пару переїханих автівок легкових. І ми розвернулися, там у нас була колона десь автівок з 10. І ми повернулися додому. В село заїхала автівка, білий бус. Приїхав мужчина, привіз хліб. І каже, я знаю, як можна проїхати на Фастів через трасу Житомирську. Оце він нам проложив оцей маршрут. Но поки ми повернулися, забрали дітей, жінок та поїхали, ми вже їхали окремо трьома машинами. В першій машині за кермом оця Toyota RAV4, що на вашому відео, збоку знаходилась дружина мого друга, ззаді було двоє діточок, 4-9 років, пристебнуті в креслах були. За мною їхала моя дружина. В неї в машині було мій син та моя донька. І ще одна машина, там був чоловік, дружина, їхній син і ще батьки. Ми виїхали на трасу, спочатку повернули на Київ. Доїхали буквально там 100-200 метрів, зрозуміли, що ми в ту сторону взагалі не проїдемо, бо там все побито, розтрощено було. Ми розвернулися та поїхали в сторону Житомира, так як нам цей чоловік на білому бусі і намалював оцю дорогу, дорога на Мотижин. По дорозі зустріли хлопчика, йому там років 20-25, він на Ланосі по трасі їхав в наш бік і каже, не їдьте туди, там тільки що перескочило там дві БМП, та два танки. І каже, я не знаю, куди вони поїхали, але вони далеко. Ну, а ми вже навіть були на повороті і все-таки вирішили їхати. Це ми звернули з траси на Житомирську на Северинівку і поїхали в бік Мотижина. Це як виїжджати за село, там такий затяжний правий поворот, який йде під гору. З одного поля таке, траса продивляється взагалі повністю, а з іншого лісочок. Коли оце місце приїхали, я побачив цю Мазду сріблясту, вона стояла заведена. І коли вже трошки притормозив, побачив, що людина лежить біля машини мертва. Оце нас трохи і спасло, що я на тому місці біля Мазди зупинився. Хотів крикнути, є хто живий, а збоку, що сиділа Наташа, каже, Деня, танк. Я навіть голови не встиг повернути, як вже з пригорочка з висоти виїхала БМП, і з тої пушки, що 30 мм пушка, почала по нам прямою наводкою нас розстрілювати. На кожній машині на лобовому склі була бумажка, де написано було «діти».
Тобто вони свідомо стріляли по цивільних автівках.
А там абсолютно свідомо. Взагалі там ніяких питань не може. І ця машина, там була вибрана така позиція, ну, там підйом на гору. І виїхала БМП, це така на гусеницях, і пушка в неї лежала взагалі на броні, в самий низ. Наведена, вона так була наведена, я зрозумів, що вони вже пристріляли цю точку, так, щоб воно конкретно летіло не в двигатель, бо ця Мазда була не пошкоджена, вона стояла заведена, там все прилетіло в салон. Нас оце спасло, що оцей RAV4, він трошки вищий. І я на тій же самій точці, що був, я зрозумів, що якби вони взяли трохи вище, то я б з вами зараз би не спілкувався. Там штук 8 до 10 прилетіло в двигатель, а потім десь хвилину, півтори вони ще з кулемета дострілювали по вікнах машину. Ну от коли вони закінчили розстрілювати з пушки, я відкрив двері, вибіг, ну і скатився туди, там такий овражок. Туди скатився, то там заліг, лежав. Задня машина, що за мною була, моя дружина з дітьми вискочили, і ми залягли, поки ті не обстрілялися, я так зрозумів, повністю бока вони обстріляли з кулемета. І не знаю, яким чудом, чином ми всі залишились живі. І вони у той БМП од'їхали назад за пригорочок. Я туди до машини вже коли почав підходити, Наташа вже випустила дітей, вони ж попадали на пол, і то, що я вискочив з машини, їй вдалося лягти на сидіння, на водительське, що дало їй змогу, бо вони по вікнах ще розстрілювали. Вилізли з тієї машини, я їх відправив метрів 200 вниз, що кажу, давайте спускатися, я полізу, побачу, що там з другою машиною. Так сталося, що перша ця машина RAV4 перекрила сіт, на якому моя дружина їхала. Я поліз туди, побачив, що ну, начебто тіло, колеса цілі, і оце ж стояла оця Мазда, чи жінка, чи чоловік лежала, ну, голова була накрита. Я ще відкрив двері, там дівчинка була, ну там, ну, 7-10 років, ну, так, плюс-мінус таке. Ну, дитина, взагалі дитина. Я крикнув, є хто живий. Ну, ніхто признаків життя не подавав. Я навіть не чіпав нічого, не доторкався. Попробував пролізти по цьому лісі, побачив, що там ще одна автівка була розтрощена, теж людина лежала. Я тоді повернувся, завів свою машину, спустився в лісочок, виїхав ще метрів 200, куди якраз мої доповзли, дві жінки і четверо дітей. Там їх всіх загрузив, да вже ніде не зупинявся, вже на скорость летів між розбитою технікою по Житомирській трасі. Коли там в безпеку приїхали, вже трохи видохнув.